Є у нас своє дітей в школі навчається 40.
Ще один пункт незламності зручно розмістився на базі одного з навчальних закладів в Покровському районі. За потреби тут одночасно можна розмістити до 100 чоловік. До уваги вимушених відвідувачів за підтримки Ради оборони міста та влади Кривого Рогу тут є все необхідне: генератори та теплові гармати, система супутникового інтернету Starlink, запаси питної та технічної води, окремі куточки для матері та дитини та для містян із домашніми улюбленцями, а ще капітально відремонтоване укриття на 350 чоловік під будівлею.
В нашому закладі створений пункт незламності з грудня 2022 року, тобто ми працюємо вже другий рік. Ми один з перших закладів в нашому районі, який розпочав таку роботу, і до сих пір ми займаємося цією справою. Забезпечення нашого закладу саме якраз і для внутрішньо переміщених осіб, і для пункту незламності завдяки місту, району було забезпечено практично всім необхідним для цього. Тобто у нас є генератори, у нас є запас води, у нас 5 тонн води технічної, у нас достатня кількість води питної, у нас все, що необхідно в випадку якихось таких надзвичайних ситуацій, у нас це все забезпечено.
Наразі у Покровському районі облаштовано вже 24 пункти незламності на базі комунальних установ, зокрема 20 у закладах освіти та 4 у закладах культури, а також у відділеннях поліції та промислових підприємствах. До того ж, місця для підзарядки гаджетів підготували і торгівельні центри. Територіальне розташування мережі пунктів незламності розраховано для зручного користування ними мешканців кожного з районів.
Місто продовжує займатися створенням комфортних умов при блекаутах, і тому в місті працюють 213 пунктів незламності, в котрих є і генератори, і старлінки, і можуть і зарядити собі необхідні і телефони, є і кімнати для матері і дитини. І я впевнений, що якщо буде якась чрезвичайна ситуація, місто зможе приютити багатьох мешканців нашого міста.
Готовність Кривого Рогу до можливих та тривалих за часом блекаутів взимку постійно підвищується. І тому вже в цілодобовому режимі почали працювати пункти незламності та обігріву, кількість яких зросла майже вдвічі у порівнянні з минулим роком. Тож місто активно продовжує наращувати свій потенціал у подоланні можливих надзвичайних ситуацій. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.